Що такого міг сказати Трамп, аби у всіх українців почало від цього люто підгорати? Звісно, як завжди, він міг сказати лише одне – російську пропаганду. Не буду переповідати його слова, але він мав на увазі наступне. Що він би не допустив війну в Україні, віддавши частину нашої території Росії. Яку ж це саме частину? Правильно, російськомовну. Кожен житель планети Земля собі чітко повинен зарубати на носі, що неможлива російська мова просто так, вона завжди йде у супроводі Російської імперії. І коли ви починаєте, не дай Боже, вживати публічно російську мову, то ця імперія тут же готова заявити на вас та територію, яку ви займаєте, свої права, і прийти туди з руським міром, який ми всі прекрасно знаємо, як виглядає. А потім будь-який Трамп скаже, що це ж нормально, вони ж російськомовні там.